Наша культура багата і розмаїта, і крім сільської, яка переважно і зображена в літературі, була і міська. Гетьманщина була спадкоємицею культурних традицій Речі Посполитої, яка в свою чергу була наступницею Великого князівства Литовського, а отже, не перебувала за поребриком тогочасної європейської харчової культури, а була її частиною.
Висока кухня е- і козацький спосіб життя якось в популярній свідомості погано між собою узгоджуються. Хоча це просто наслідок певного стереотипного сприйняття самої культури козацької України. Вона дійсно зводиться до якихось сюжетів, які намальовані на картині Рєпіна, де не дуже тверезі запорожці пишуть листа турецькому султану, або, значить, якимись навіяні сторінками української класики, там починаючи від Гоголя, закінчуючи Нечуєм Левицьким. Висока кухня і аристократично-куртуазна, що люблять історики такий термін, культура в козацькій Україні ніколи не виникала, бо вона ні-, ніколи не зникала з неї.
Існувала кухня висока і народна, вона ж поділялася на сільську і міську. І це все різні, різні компоненти. І українська кухня на цьому шляху пройшла всі ті самі етапи, як французька, італійська, німецька кухня. Однак це наслідки нашого постколоніального існування. Це зневаження Російської імперії, потім Радянського Союзу, нашої української кухні. Попри це все, факт її існування і розподілу, і еволюції, як усіх європейських кухонь, не можна спростувати. Цього не можуть спростувати навіть російські гастрономічні дослідники, навіть в умовах війни. Вони висловилися, що які питання до української нації, якщо в Україні була абсолютно сформована на кінець вісімнадцятого століття національна кухня.